Вітаю вас, малята! Сьогодні на нас чекає знайомство з новою літерою. Зараз ви її швидко впізнаєте. Букву цю у слові мають, а тому її вітають. Балерина із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Ось наші герої. Близнюки, білка, бджілка і балерина. І всі ці слова починаються зі звуку Б. Нумо, проспівайте його. Б, Б, Б. Що, не виходить? Тоді який це звук? Так, це приголосний звук Б. А на письмі позначається буквою Б. Буква Б як бегемотик. Отакий товстий животик. Подивись, прошу тебе. Ключ в траві, як буква Б. Ось такий Б вигляд має. Велика Б. Маленька трошки не така. Мала Б у формі черв'ячка. І цифру нагадати може. Маленька Б на шістку схожа. Погляньте, дітки, уважно. Ось вони, велика Б і маленька Б. Спробуйте їх добре запам'ятати, тому що буква Б приготувала для нас три справжніх випробування для очей, вух та язика. Ось зараз ми і перевіримо, чи впораєтесь ви з цією буквою. Перше випробування, і воно для ваших оченят. Відшукайте великі і малі букви Б серед інших літер та спробуйте їх порахувати. Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Їх п'ять. Буква Б перевірить ваші вушка. Слухайте уважно віршик і спробуйте порахувати, скільки звуків Б ви почуєте. Перший раз ви слухаєте віршик, а другий рахуєте.
Білка бігла багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. А тепер давайте рахувати. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Ну що, скільки б ви нарахували? Їх тут шість, молодці. А зараз, дітки, чи готові ви ламати язичка? Тому що для нас Б приготувало ще одне завдання. Нам потрібно повторити таку чистомовку. Слухайте уважно. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малесеньких зернят. Давайте будемо повторювати. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малесеньких зернят. Ці дітки, тепер наші оченята, вушка та язичок дійсно володіли звуком та буквою Б. Але це ще не все. Ми з вами знаємо, що приголосні звуки бувають які? Тверді та м'які. Тож попереду нас чекають два слова, які допоможуть нам розібратися з цим питанням. Слухайте уважно, яке ж перше слово? У яру, у яру, вирию нору, жовтим листям притрушу, кукурудзи наношу. В мене постіль є м'яка, не чіпайте борсука. Тож перше слово борсук. Далі слухаємо. Червонясту шубку маю, по гілках завжди стрибаю, хоч маленька я на зріст, та великий маю хвіст. Здогадались, хто це? Білка. Тож, маємо два слова. Спробуйте почути, де звук Б твердий, а де м'який. Борсук, білка.
Так, у слові борсук ми на початку слова чуємо твердий звук Б. А в слові білка м'який звук Б. Тож зробимо звуковий аналіз цих слів. Давайте визначимо, скільки звуків у слові борсук. Шість. Давайте позначимо їх. Звук Б приголосний, О голосний, Р приголосний, С приголосний, У голосний, К приголосний. Скільки тут приголосних? Чотири. А скільки голосних? Два голосних звуки. А зараз порахуйте склади. Згадайте правило, скільки голосних в слові, стільки і складів. Отож, два склади. А тепер робимо звуковий аналіз слова білка. Перший звук м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Другий голосний, третій приголосний, четвертий приголосний і п'ятий голосний. Скільки складів у слові білка? Два. Тепер давайте трішки відпочинемо і пограємо з буквою Б. Ми прийшли в справжній зоопарк. Давайте допоможемо тваринам з буквою Б потрапити до зоопарку. З далеких річок і болот прийшов великий бегемот. Ну що, дітки, пропустимо його до зоопарку? Звісно, тому що його назва починається з букви Б. А потім прилетів баклан, серед морів він, видно, пан. Запускаємо його чи ні? Швидше підкажіть мені. Так, баклан, залітай. Влаштовуйся і відпочивай. А ось сірий голуб до нас завітав. Ну що, пропустимо його? Ні, шановний голуб, у тебе остання буква Б.
А це рогатий баранець. Він самець серед овець. Барану ми кажемо. Так, заходь до нашого зоопарку скоріше. А ось погляньте, бобер. Ну що, пропустимо його до нашого зоопарку? Ну, звісно ж, проходь. А ось погляньте, бурундук, бик, кобра, зебра. Чи всі вони нам підходять і чи всіх ми можемо пропустити до зоопарку? Ну, звісно ж, ні, лише бурундука та бика. Вибачте, кобра та зебра, але вам сюди не можна. Друзі, ваша допомога вчасна. Зоопарк наш вийшов класний. А зараз, дітки, допоможемо буквам утворити склади. І як тільки ми це зробимо, нам відкриються приховані слова. Читаємо разом з сонечком. Ба. Яке слово відкрилося? Бабуся. Бо. Слово відкрилося. Бочка. Бу. Бублик. Б. За. Би. Всі, дітки, ви дуже вправні та уважні. До побачення, до наступних зустрічей!